А Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, якщо не будете їсти тіло Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Це дуже важливо, тому що не може людина звільнитися від рабства гріхів, коли вона не насичена Христом. Не може. Тільки коли вона насичується Христом. Сьогодні багато людей прийме причастя у різних церквах, у різних зібраннях. Але, на жаль, далеко не всі люди будуть насичуватися Христом. Або тільки сьогодні на Пасху. А що потім? А чому ми не насичуємося їм до Пасхи? Кожен тиждень, кожен місяць, увесь рік, усе життя. Ось що потрібно. Насичуватися Сином Божим. Звісно, він не мав на увазі його з'їсти як буквально, так? Ні. Насичувати вченням, прикладом його, молитися, мати настанову у церкві. Ось що це означає. Освячення, яке дає кров Христа, воно не поверхневе, воно глибинне, внутрішнє, всередині, у серці. Чи може людина мати цю закваску гріховну, про яку ми читали нещодавно, і при цьому бути освячена кров'ю Христа? Чи можливо таке? Я думаю, що ні. Людина, яка освячена кров'ю Христовою, вона хоч і грішна, бо немає безгрішних, так? Немає серед нас безгрішних, але є різниця між тим, щоб мати гріх як спосіб життя, але не бути тим, хто живе вірною, вірним життям до Господа Христа. Кров Христа освячує нас всередині, і кожне причастя знов і знов освячує нас кров'ю і насичує нас Господом.